Добрий день, дорогі сумчани. Вас вітає КП «Електротранс» в особі водія. Мене звати Юра. Я вам хочу трошки розповісти про сучасний тролейбус більш-менш 19 року випуску «Еталон». Це Барвінок, український виробник. Місто Чернігів. Довжина його 11 метрів цього тролейбуса, трошки більше. Вага більше 12 тонн, ширина 2 метри, висота тролейбуса від осі колеса до верхньої частини 2,40. В користуванні дуже класний, я вам скажу. Такий сучасний, мені подобається. Я на ньому вже їжджу 1,5 роки. Скільки працюю, скільки їжджу. Скоростненький, комфортний, м'якенький, не торохтить, якщо за ним дивитися. Пасажировмісткість в ньому 31 сидячих місць і стоячих разів у 2 більше. Людям подобається, мені теж. Приходжу сюди з настроєнням. Для початку перевіряємо угольні вставочки, для цього піднімаємося нагору по спеціальній драбині. Для своєї ж безпеки є пояс спеціальний для унеможливлення падіння і так далі. Тепер беремо ключик спеціальний і угольні вставочки, щоб ви розуміли, ось угольні вставочки новенькі. Якщо вони необхідні, ми їх міняємо. Ну, для цього, щоб зрозуміти, чи необхідно, треба перевірити старі, якими я користувався. Я по ним дивлюся, вони нормальні. Фіксуємо болти, які тримають щочки. Провіряємо так називаємий люфт, хит вправо-вліво, щоб для нормальної роботи струмоприймачів. Це у нас башмакоулавлювателі, які в разі там спадання башмака, то воно його улавлює і не летить воно куди попало. Тобто це як для безпеки теж запобіжник так називаємо. Знімаємо безпечний пояс і спускаємося драбинку, ставимо попереднє становище за допомогою молоточка.
Що стосується напруги, як працює машина, запускається. Тобто є плюсовий, мінусовий провід, і для перетворення з непостійного струму в постійний струм є перетворювач, який знаходиться наверху тролейбуса. Заводимо струмоприймачі до лінії. Один. Провід заводимо обов'язково за оці так називаємо вушка, щоб при роботі в лінії, щоб вірьовка не тіліпалася. І другий струмоприймач. Також і фіксуємо цю підножку. Все, далі йдемо по тролейбусу і працюємо по плану. Є акумулятори маленького автономного ходу, які знаходяться отут. В випадку там об'їзду ДТП або якоїсь перешкоди, то він спасає цей автономний ход. Да, можна об'їхати і далі їхати по маршруту, не людей вести куди їм треба. Барвінок заводиться наступним чином. Спочатку включаємо акумулятори, кнопка. Тепер чекаємо, поки тролейбус запуститься повністю. Ну, так само, як і комп'ютер. Це десь буде на протязі 20 секунд. Дивіться, тролейбус запустився, я провірив, подивився заряд. Тепер замок зажигання. Включаємо, щелчок відбувся. Тоді включаємо кнопку «Власні потреби». Тоді компресор, гідропідсилювач, контактна мережа, вперед, 550, стояночний тормоз. І все, і можна їхати. Щоб завести тролейбус, треба більше зробити 9 операцій. Так само в обратному порядку для вимкнення. Це сама середня зробила моя. Я називаю кондукторів стюардеси. Мені так і воно позитивніше якось. Стюардеса.